Доброго дня, шановні. Так, давай но, давайте но, <laughs> давай но, проговоримо вам з вами одне питання. Це повідомлення про набуття, початок здійснення фактичного контролю або відчуження частки припинення резидентом України в іноземній юридичній компанії. Всі ми пам'ятаємо цей бум, який відбувався по всій території України буквально на початку цього року. Всі, хто не відзвітується за КІК, я думаю, що багато хто чув цих три літери КІК, контрольовані, опера... контрольовані операції в юридичних особах за кордоном. Значить, всі отримують просто якісь неймовірні штрафи і будуть працювати потім на державу, <laughs> на державу працювати в іншому місті. <laughs> Те, що не на свободі. Ось. Щоб цього не було і не допустити, багато хто відзвітувався про те, що у них є компанії, що вони там пустишки, стоять собі за кордоном, ніхто з ними не співпрацює. Хочу нагадати, щоб ніхто не забував, що у вас по закону після будь-якої зміни, от ви створили компанію за кордоном, ви стали співзасновником в юридичній компанії, ви маєте протягом шістдесяти календарних днів повідомити податково про це ось таким ось повідомленням. У нього є форма F сто тридцять вісімдесят нуль один. Відкриваємо цю форму, це повідомлення, воно взагалі таке лайтове, тут не, не треба так сильно думати, як ви думаєте. Тут треба просто вписати усі ваші дані. От і все. А, я тут покажу приклад при ліквідації, тому що багато хто думає, що якщо вони там закрили компанію, то якби на цьому коротенько все, згідно протоколу. Ні. Ви маєте про це повідомити. Про те, що ви не повідомили, вам також мають право виписати штраф. Штраф, там він від трьох тисяч до ста п'ятдесяти. Тобто будемо орієнтується штраф на настрій податківця. Ось, щоб такого не було, краще не ризикувати тим настроєм, з яким ви можете зіштовхнутися, і просто подати цю якусь папірець, як то кажуть. Електронний папірець. Значить, у мене компанія була відкрита, ми подали таке повідомлення, а тепер ми її закрили. І що ми маємо? Ми маємо причину повідомлення, рядок п'ятий поставити. Я рекомендую вибирати сьому і восьму. Поясню чому.
Сьома. Відчуження, тому що немає, ви не повірите, вони не передбачили в цьому переліку просто ліквідація товариства. Ну, так буває. Ми якби любимо вкусно покушати в столовій, ми любимо отримати заробітну плату з преміями, а подумати про людей і про те, що їм треба якось звітувати, ми не любимо. І ось, значить, що у нас тут є. Сьоме. Відчуження частки в іноземній е, юридичній особі, що призводить до втрати визнання такої фізичної контролюючою особою. І восьме. Припинення здійснення фактичного контролю над іноземною юридичною особою. Можна вибирати дві. Всі не, не проставляйте, вони несуть різну інформацію, але цих дві вони несуть інформацію в собі про ліквідацію. Ви вибираєте юридична особа, звичайно, повну назву українською, англійською, держава, код країни, код платника податку в країні реєстрації, адреса українською, англійською. Скільки у вас частка? В нашому випадку це було сто відсотків, у деяких людей це п'ятдесят, шістдесят, п'ятнадцять, дев'ять, по-різному. Не забувайте, будь ласка, сказати також вашому партнеру, щоб він також відзвітувався, тому що податково це буде чітко бачити, що один засновник відзвітувався, а другий так собі чоловічок. Його треба достати. Ось, щоб, ну, ну, щоб не підставили, або вже всі не подавайте, або всі подавайте. Давайте так. На половинку не можна. Значить, дата набуття частки ми відкрилися шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого. А, дата припинення здійснення фактичного контролю. Дата початку здійснення – це вісімнадцята е, наша, е, вісімнадцятий рядок. Ми тут вказуємо, що шістнадцятого лютого почали, і двадцятий рядок ми вказуємо, коли ми закінчили. І в кінці лайфхак вам, двадцять четверта, двадцять четвертий рядок, напишіть слово ліквідація товариства і назву товариства. Бо тут дається просто довільне пояснення, чому ви подаєте це повідомлення. Також, будь ласка, зверніть увагу, що коли у вас йдуть зміни, типу, Коля, давай завтра перепишемо все на Марусю, давай. Ви маєте також про це повідомити протягом шістдесяти днів. Тобто всі зміни, які відбуваються там за кордоном, мають бути повідомлені на території України. Будь ласка, зверніть на це увагу, добре? Бо це такий, знаєте, фуфіл, на якому попадається, це просто ужас. І платять просто космічні штрафи. Це нікому не потрібно. Ну, скажімо так, в нашому житті, да? <laughs> Коли ми можемо хоч щось трошечки передбачити. Все, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, подавайте звіти, платіть податки, щоб спати спокійно. Я вже навіть не знаю, як, як закликати людей спати спокійно при тих всіх обставинах, які відбуваються навколо нас, але все-таки закликаю. Е, Ставте вподобайки, ставте колокольчики, дзвіночки, щоб не пропустити жодного відео, тому що в кінці року буде не звітність, а просто атас. <laughs> Атас. Слово не знаю, можливо, російське. Боже, я вибачаюсь. Капець. Буде капець. Е, тому підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу, бо спонсори будуть отримувати індивідуальну інформацію для закриття року. Безпроблемно. <laughs> Безпроблемно. Все. Дякую за увагу.